Травень був місяцем, коли багато хто відчував на собі пологові перейми. Війна посилилася, настав хаос, і ви переживали значні зміни в обстановці сум'яття. І все ж ви продовжували вірити і сподіватися на Господа, проявляючи радикальний послух і віру. Червень і наступні місяці – це місяці, коли ви почнете відчутно бачити народження дитини, над якою ви працювали місяці і роки. Це те, що Господь готував у дусі протягом довгого часу. Ви пройшли через час підготовки і навіть дозволили обіцянці померти. Тепер спостерігайте, як сила воскресіння запускає її знову несподіваним і безпрецедентним чином. Там, де ви думали, що обіцянка померла, Бог весь цей час таємно готував її. Зверніть увагу на ДВЕРІ, які Він відкриває просто зараз. Зверніть увагу на ВІДНОСИНИ, які Він встановлює і зміцнює. Зверніть увагу на МІСЦЯ, де Він хоче вас затвердити. Це важливі ключі, щоб увійти в обіцяну землю. Прийшов час діяти. Марія Девіс Адкінс.